Мовить дівчина: мені це міркування до вподоби. Ти достойний, добрий витязь, в цьому сумнівався б хто би. Тяжко змучившись, знемігши, як от лютої хвороби, ти знайшов нарешті левня незрівнянної подоби. Докладніш тобі про нього не повість ніхто в природі. Якщо сам він не розкаже, то й повірить іншим годі. Почекай, щоб він вернувся, і спитай при цій нагоді. Жди, нехай троянд не миють сліз потоки повноводі. Я скажу, якщо почути хочеш наші імена ти, Таріел, так зветься витязь, в шалі змушений страждати. А мене, вогнем пройняту, ти Асмат повинен звати. Не один, а сотні зойків починають серце рвати. Більш нічого не промовлю, хоч з тобою й однодумці. Він блукає й полює, і буяє шал в безумці. Ми живемо тим, що з ловів принесе в мисливській сумці. І не знать, чи скоро прийде, чи баритись мав на думці. Прошу я, зажди на нього, не відходь звідсіль нікуди. Може, я його вблагаю, як додому він прибуде. Може, жаль і милосердя западе до нього в груди, втішиш ти тоді кохану, все почувши без облуди. Витязь дівчини послухав, з нею мисль свою погодив. Раптом шум вони почули, хтось крізь річку перебродив, то, засяявши, як місяць, Таріел на гору сходив. Заховались вдвох, не в силі Автанділ стаїти подив. Діва мовила: до тебе Бог являє ласку скору. Заховайся ж до печери, щоб не бачив він з надвору, бо іще ніхто й ніколи не чинив йому відпору. Може, якось вмилостивлю душу витязя сувору. Тільки вбігши до печери, Автанділ у тьмі зника. Таріел уже підходить, відкидає канчука, обіймає діву, плаче, сльози ллються, як ріка. Автанділ же поглядає на обох із тайника.
Кришталевий лик тужливця зжовкнув з туги, як бурштин. Стисши діву, вбрану в чорне, побивався довго він. Зброю дівчина забрала, а коню дала спочин. Змовкли.
Вії, наче леза,
Леза перетнули слізний плин. Автанділ, немов той бранець, крізь щілину поглядав, а діва килим з шкури тигра простелила, щоб сідав. Долі сів журливий витязь і ще дужче застогнав, і кривавими сльозами заволожив свій рукав. Стала діва розкладати тихе вогнище з гілок, бо гадала, що шаленець з'їсть печеного шматок. Подала найліпший кусень без прожилля, без кісток, але виплюнув, не з'ївши, сил забракло й на ковток. Він задрімавши, та прокинувся за мить, раптом скочив, гучно скрикнув, мов злякався якийсь страхіть, і забився грудьми об камінь, аж по тілу кров струмить.
схилився, Геть роздряпавши обличчя,
Діва в розпачі сидить, мовить так: скажи, що сталося?
Спам'ятайся, схаменись.
Витязь каже: пригадав я, як давно ще колись стрів царя якогось з військом, що виходило з узлісь. Полював він, і мисливці по долинах мчали скрізь. Спалахнув я, бо людину тяжко бачити для мене. Не схотів я з ним зустрітись, серце жалував палене. Одвернувся од них, поблідши, між гілля сховав зелене. Розсвіло б, від них пішов би, та зухвальство їх шалене десять
тисяч раз сльози діва ронить знову,
сильніші мовить. Тільки звіра бачиш, як йдеш в діброву, людську ти забув розвагу, людську ти забув розмову.
на мандри
Їй же цим не допоможеш, згубиш юність повнокровну. Перейшов ти гори й доли до межі, до виднокрута,
виднокруга.
І невже не міг нікого ти обрать собі за друга? З ним в супроводі блукав би, може, менше б стала туга.
Вмре вона, як
ти загинеш. В чим тоді твоя заслуга?